Україна, місто Запоріжжя. Бажаю всім миру і добра. Вітаю всіх вас в моєму домашньому саду. Сьогодні восьме травня і настав час робити захист від шкідників, кліщів і грибкових хвороб на ділянці полуниці, яка у мене тут вже починає зав'язувати плоди, цвіте. Для того, щоб захистити себе від вживання якихось дієвих речовин хімічних і засобів захисту, я вже другий рік використовую біопрепарати виробництва Агрозахист. Оці препарати я використовую. Вони мені подобаються своєю дієвістю. Я їх застосовую один раз там в десять-дванадцять днів. По інструкції виробника рекомендовано використовувати один раз в два тижні. В минулому році я цей препарат застосовував також і на плодових деревах, але це було десь із середини липня. От. Ну а так як полуниця ягода така, що вона, напевно, десь через е, тижня півтора-два буде вже стиглою. І зараз застосовувати е, хімію, на мій погляд, е, не варто. От, е, поруч у мене ростуть е, ряди яблуньок, їх я буду поки що обробляти хімічними препаратами. Ну а для того, щоб хімія не попадала на насадження полуниці, то я з інтервалом повтикав дужки із дроту діаметром шість міліметрів, натягнув на них споживану стрічку для поливу, і під час, коли я буду обробляти дерева, я натягую полотно із плівки. Покропив, потім плівку зняв, змотав рулон і далі вона чекає свого часу. Мороки, звісно, багато, забирає певний час, тим паче, що, як правило, вітер дме сильний, ну, нічого не поробиш. І зараз у нас дуже великий вітер. Чекати, коли він припиниться, сенсу немає, бо можна прогавити Той момент, коли шкідники і хвороби можуть вступити в активну фазу. Ну, я вирішив розпочати захист зараз. На розпилювачі зроблю трішечки крупнішу дисперсність для крапельок, ну, для того, щоб вони були важчі і не так легко було вітру здувати. Бо це якраз той же самий випадок, коли цвіли у нас абрикоси. Як би не хотілося, щоб дощ припинився, він не припинявся, і я вимушений був кропити, ну, буквально е- під час дощу. Там вдавалося знаходити паузу там пару-трійку годин між дощами і кропити. Ну і це, відповідно, дало свій результат. А коли чекати, коли припиниться дощ, то дерева будуть чорні від моніліозу. Ну, в даному випадку вітер не вітер, але захищати полуницю треба. Так що захищаю я біопрепаратами, фунгіцидом Ізокур і інсектоакарицид Сезар. Зверніть увагу, вважайте за необхідне, також застосовуйте у себе. Або ж навпаки, якщо вважаєте, що це не так, це дурниця, то відповідно не застосовуйте. Всього вам найкращого.